Вітаємо вас, наші любі малята, хлопчики і дівчата. Ми дуже раді зустрічі з вами. Сьогодні ми знову будемо обирати, яку сказочку будемо читати. Ну що, Гануся, розпочнемо. Крутиться наш чарівний барабан. Поглянемо, яку казочку ми будемо читати. Так, сьогодні ми читаємо казочку про солом'яного бичка. Тож сідайте зручненько, вмощуйтесь, ми починаємо. Так, хвилиночку, зараз. Гануся готова. Дітки готові. Починаємо. Солом'яний бичок. Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду: «Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка і осмоли його соломою». «Та навіщо тобі той бичок здався?» «Зроби, кажу, я вже знаю навіщо». Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його соломою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. «Ти хто такий?» «Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений», відповідає бичок. Ведмідь каже: «Коли ти смолою смолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. «Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов».
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди вбий його». Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще не світ, не зоря, баба уже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Вовк і каже:
Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали.
Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Ох, мабуть, мій бичок додому пішов. Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона до діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка: «Ти хто такий?» «Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений». «Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкіру не зняли». «Бери», каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його питає:
Діду, навіщо ти ніж гостриш?
Щоб тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожуха.
Ух, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає. Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не здіймай з мене, дідусю, шкуру, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Зайчик його питає, а старий і каже. У зайчика шкура м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго принесу, багато-багато, тільки відпусти на волю. Відпустив і того. Настала ніч. Коли на ранок ще не світ, ні зоря, аж дер, дер, щось до діда у дворі дереться, до дверей добирається. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись. Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед та тільки що ліж, аж у двері знову дер, дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понагоняв.
От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечок та накупили волів, та й став дід ходити тими волами в дорогу, та так розбагатіли, що не треба краще. Ось і казочки кінець, мої любі. Ось така казочка цього разу. Тож поспішайте швиденько до олівців, фарб, фломастерів і хутчіш малювати головні герої цієї казки. А ми з Ганусею з вами прощаємось. До нових зустрічей, до побачення!